Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати з текстовими файлами за допомогою мови C++. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для роботи з файлами в мові C++ існує окрема бібліотека, яку нам на початку потрібно підключити. Отже, вгорі ми з вами прописуємо include і вказуємо те, що ми будемо підключати таку бібліотеку, яка називається як fstream. Ця бібліотека, вона допомагає нам працювати з потоком файлів, тобто ми зможемо щось записувати в файли, або ж навпаки зможемо щось зчитувати з файлів. Ну і тепер, коли ми підключили цю бібліотеку, ми далі можемо в основній функції прописати створення об'єкту на основі спеціального класу. Тут, до речі, що таке класи та що таке об'єкти, ми про це все ще будемо говорити окремо, в нас про це будуть ще відео. Наразі просто знайте, що ми будемо створювати об'єкт на основі якогось там абстрактного класу. Поки що це не важливо. Отже, прописуємо з вами те, що ми звертаємося до такого класу, який називається як ofstream. По факту це розшифровується як Output File Stream. Тобто цей клас, він служить для того, щоб ми могли щось записати всередину самого файлу. Тут нам потрібно створити об'єкт, ми прописуємо будь-яку назву для цього об'єкту, наприклад, файл, і далі йде трошечки незвичайна структура коду. Ми будемо прописувати ось тут такі круглі дужки, і в ці круглі дужки ми будемо передавати параметри, наче це в нас якась функція. Знову ж таки, ось такий формат опису об'єктів, він зараз вам незвичний, але трохи пізніше ми вивчимо класи та об'єкти, ну і ми зрозуміємо, що ми так само зможемо створювати об'єкти, передаючи якісь параметри при його створенні в конструктор. Наразі давайте не будемо на цьому загостряти увагу, а просто створимо об'єкт та передамо сюди якісь певні значення. Отже, в плані значень, в плані параметрів, ми повинні сюди передати, по-перше, це назву файлу, з яким ми будемо працювати. І наразі я не створював жодного окремого файлу, він буде створений самостійно самою програмою. Тому я просто давайте пропишу тут, наприклад, таку назву, як test.txt. Далі через кому ми повинні вказати формат відкриття самого файлу. І для цього ми звертаємося до так званого перерахування. Це ми також ще пізніше будемо з вами вивчати, поки що просто ми так це все будемо прописувати. Отже, звертаємося по такій назві, як iOS Base. І далі через дві двокрапки Ми просто вказуємо сам по собі формат. Нас цікавить формат output, тобто ми будемо щось туди записувати. Тепер наступне, що я пропоную зробити, так це перевірити, а чи змогли ми взагалі відкрити сам файл, і якщо це так, то далі ми зможемо з ним працювати, щось в нього записувати або щось з нього зчитувати. Отже, для перевірки ми прописуємо стандартну умовну конструкцію. Тут ми звертаємося до нашого об'єкту та через крапку ми звертаємося до такої функції, як isOpen. І ця функція, вона повертає нам або значення true, або значення false, в залежності від того, чи змогли ми відкрити сам файл. Тобто, якщо ця функція поверне нам true, умова буде коректною, і ми розуміємо, що ми коректно відкрили файл. Далі ми можемо з ним спокійно працювати. Ну і тепер я просто повинен щось записати всередину файлу. Для цього ми давайте згадаємо, як взагалі ми щось виводимо на екран. Наприклад, ось в такому форматі ми щось можемо вивести на екран. А ось в такому форматі я можу записати щось в файл. Тобто це майже те саме, єдине, що я кажу, що саме в файл я буду записувати певну інформацію. Все, оця інформація буде записана в сам файл. І дуже важливий момент при роботі з файлами – це те, що ви повинні їх закривати. Якщо якийсь файл ви відкриєте, попрацюєте з ним, але його не закриєте, то це буде призводити до того, що цей файл він буде зберігатися в пам'яті комп'ютера, тобто комп'ютер буде вважати, що ми з ним досі працюємо, і якщо ви відкриєте досить багато так файлів, то в якийсь момент ваша програма просто поламається, адже оперативна пам'ять, яка виділена конкретно під цю програму, вона буде заповненою, і все, програмка просто зламається, вона зависне, ну і користувачі будуть незадоволені. Тому дуже важливо закривати файл. От я з ним вже попрацював, а тому в кінці я просто звертаюся до файлу і звертаюся до функції close. Тим самим я повністю закрию цей файл. Окей, тепер ми можемо запустити всю цю нашу програму. Програма в нас, в принципі, нічого на екран не виводить. Це цілком логічно, адже ми дійсно тут не приписували ніяких cout, тому ми можемо просто цю консоль закрити. І тепер я б хотів знайти сам цей файл, який у нас був створений. Для цього я можу нажати ось тут правою кнопкою миші, і далі ми давайте відкриємо весь цей наш проект в File Explorer. Ну, тобто відкриємо цей проект в провіднику. І тут тепер ми якраз можемо замітити, що там, де в нас оці всі наші файли проекту, тут і є оцей файл тест. Ми його спокійно можемо відкрити, і в ньому буде саме той текст, який ми намагалися туди вписати. Таким чином, наразі ми вже працюємо з файлами, ми створили файл, тобто я його до того не створював, а також в цей файл ми записали певну інформацію. А тепер давайте поговоримо про те, яким чином ми могли б считати інформацію з певного файлу. Для початку я пропоную закоментувати оці рядки коду, щоб в нас постійно щось не записувалося в файл.
І далі ми повинні з вами створити так само об'єкт, тільки в цей раз ми вже його створюємо на основі такого класу, як ifstream, тобто input file stream. Цей клас, він служить вже саме для зчитування даних з якогось файлу. Тут ми можемо йти по такій самій схемі, тобто ми просто вказуємо створення об'єкту, відкриваємо круглі дужки та вказуємо, з яким файлом ми будемо працювати. Тут можна вказати ще формат відкриття, але можна обійтися і без цього. Далі, нам потрібно за схожою схемою, давайте я навіть скопіюю трошечки коду, нам за схожою схемою потрібно спочатку перевірити, а чи змогли ми взагалі відкрити цей файл. Якщо дійсно ми змогли відкрити цей файл, ми з ним будемо працювати. Ну і тут ми вже не будемо в нього щось записувати, так, тому цей рядок коду я видаляю. Але от рядок коду відносно закриття файлу, ми його досі тут залишаємо, адже файли, якщо ви їх відкрили, потрібно закривати. Тому цей рядок ми тут залишаємо. Тепер давайте я тут пропишу певну зміну. Нагадаю, що string, він в мене ось тут зверху підключений, тому я спокійно можу використовувати цей тип даних. І далі все, що я хочу зробити, я хочу, щоб в мене вся інформація з файлу була записана ось в цю зміну. Давайте згадаємо, яким чином ми отримуємо дані від користувача. Наприклад, ми їх отримуємо ось таким чином. Cin, тобто з консолі ми отримуємо input певний і записуємо в певну зміну. Тут ми робимо те саме, але ми з файлу отримуємо дані і записуємо їх сюди в зміну temp. Також додатково ми давайте на цей раз уже будемо виводити інформацію на екран, тому в кінці всього цього я просто ось тут пропишу cout temp. Або ж навіть це можна було би ось десь тут прописати, ну, це вже не буде дуже важливим. В принципі, давайте запишу поки що тут. І тепер, якщо ми запустимо всю нашу програму, ми побачимо, що в нас виводиться sum, просто от виводиться sum, більше нічого тут не виводиться. І це цілком логічно, адже інформація зчитується до першого пробілу, ну і далі вона просто не вивелась. Разом з тим, вже якби йде коректний формат читання самого файлу. Тепер ми давайте трошечки поміняємо те, як в нас буде йти зчитування даних, тобто ми ці рядки коду поки що закоментуємо. І далі я пропоную створити певний символьний масив, він нехай в нас також буде називатися temp, він буде складатися з 100 елементів. І далі ми робимо наступне. Ми звертаємося до файлу, ми звертаємося до функції getLine, і ми вказуємо те, що ми будемо зчитувати з файлу. Ми будемо зчитувати з файлу інформацію, будемо поміщати її в наш оцей символьний масив, і ми считаємо 100 якби символів. Ну, це довжина мого масиву, тому 100 символів логічно зчитувати, хоч в файлі і менше елементів.
І далі, насправді, щоб вивести ось весь цей символьний масив, ми можемо просто прописати вивод temp. Тобто нам не потрібно прописувати цикл. Так, це можна зробити, але все ж таки тут вже також це трошечки оптимізовано, можна так це назвати. І для того, щоб вивести такий символьний масив, не потрібно прописувати цикл, можна просто звернутися по назві до цього масиву, і він і так буде в нас виведений. Отже, ще раз запускаємо цю програму. І зараз ми побачимо, що в нас вже виводиться сам info, ну а було би там ще більше символів, то вони також були б зчитані та виведені на екран. Отже, таким чином ми з вами навчилися відкривати файли, ми навчилися в них щось записувати та зчитувати інформацію з цих файлів. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!